М'ясо і фрукти у великодніх яйцях. Таким обідом пригостили тварин у столичному зоопарку Хорватії. Подарунки на Великдень ласощі роздали ведмедям, левам, приматам і сурикатам.
Зазвичай цього дня найбільше відвідувачів у зоопарку, тому ми намагаємося зробити якісь символічні подарунки тваринам. Це невелика частина нашої уваги до них і поліпшення їхнього життя. Спочатку ми принесли подарунки левам, тоді ведмедям, гібонам та сурикатам. Залежно від виду, у кожного свій смаколик. Левам у великодні яйця ми поклали м'ясо, ведмедям і гібонам фрукти. Те, що їм найбільше до вподоби, звірі знайшли у великих великодніх яйцях. Вони зроблені з паперу, борошна та води, тож не нашкодять їм.
Завершуємо, друзі, випуск новин. Через кілька хвилиночок я буду продовжувати інформаційний марафон. Не святкові теми, на жаль, досить серйозні у нас для обговорення, військові. От, чекайте нас, через кілька хвилин буде марафон.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Протягом століть російська влада цілеспрямовано замовчувала або спотворювала історію взаємовідносин з Україною, перекручувала історичну правду і тлумачила її на свою користь, принижувала унікальність української культури та грабувала українські святині, нищила український народ і заперечувала сам факт існування української нації. Цей фільм про те, як Україна виборювала і продовжує відстоювати свою незалежність. Про те, що сьогодні через злочинні дії Росії жодна країна світу не може вважати себе захищеною. Що світова спільнота має підтримати і максимально допомогти Україні у її боротьбі. Допомогти Україні, а отже й собі. Ви зобов'язані. Документальний фільм на п'ятому каналі. Грузинський погляд. Автор ідеї і проекту Шота Малашхія. Ми всі зобов'язані. Дивіться.
Ну, це неможливо дивитися без сліз.
Ми працюємо на Східному фронті від дві тисячі чотирнадцятого року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам.
За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія.
Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу.
Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв.
І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики.
За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше ніж півмільйона гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую.
Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Понеділок я рада повернутися до роботи у свій час, так би мовити, в свій вечірній час. І в цій годині хочу проанонсувати, ми будемо говорити з нашими гостями студії одразу про три фронти. Справжній воєнний фронт, релігійний фронт, який зараз розгорнувся. Ми бачимо, що відбувається протистояння між московським патріархатом і людьми, які хочуть, аби він щез у нас в нашій Україні. Ну і будемо говорити про ще один фронт, фронт спецслужб. Мені здається, що ця тема є теж важливою і дуже-дуже цікавою. Я прошу вас підписатися зараз на наш YouTube канал, поставити вподобайку і почати писати коментарі. Я бачу, ви вже активні, вже є певні коменти, серед них і мій, до речі. Так що заглядайте на наш YouTube, ми поїхали. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант. Олександре, доброго вечора. Я проанонсувала всі теми, які буду з вами обговорювати і з іншими гостями цієї години. Але хочу почати дійсно з того, що відбулося зі спецслужбами Сполучених Штатів Америки. Цей тотальний злив інформації. В Україні він сприйнявся ніби лише про Україну. Йшлося в мережі, це відео з'явилося, потім його підхопили медіа. Але, як я розумію, там великий пласт інформації, який стосується і Ізраїлю, і е, Північної, Південної Кореї, і Тайваню, і Китаю, і багатьох-багатьох країн, які зараз ми обговорюємо в контексті е, цієї нашої російсько-української війни.
Добрий вечір. Ну так, саме мова йде про те, що там досить багато аспектів, досить багато країн в документах цих є. Справа в тому, що вочевидь злив був якийсь, яким чином він стався, це зараз Сполучені Штати проводять досить ретельне розслідування. Зрештою, це дуже правильний крок для того, аби це все припинити, щоб воно не мало якогось триваючого характеру. І плюс треба розуміти, що ми зіткнулися з тим, що деякі дані, вони, я думаю, сфальсифіковані російською стороною якраз для того, аби подати їм в вигідному світлі певні види інформації. Тобто там можуть бути частково як дійсні дані, але там, де Росії потрібно зманіпулювати, збрехати, сфальсифікувати, вони це зробили, я абсолютно не сумніваюся, тому що ну, це помітно по українському питанню, да, якщо ми подивимося в, в цих документах, тому що вони намалювали кількість втрат російських меншу, ніж кількість втрат українських, такого не буває, і цього немає, і статистика та, яка ведеться, вона свідчить про те, що втрати російські вони набагато більше, це підтверджують і розвідки іноземних країн, які видають інформаційні повідомлення іноді. Тому помітно, що деякі документи вони домальовували, цілеспрямовано фальсифікували, але є факт того, що зараз так, вона, цей витік, він спричинив певний скандал такий, тому що окремі країни мають там певні запитання, вже Південна Корея там і так далі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зробити висновок, що це, в принципі, успішна спецоперація Москви по відношенню до спецслужб Сполучених Штатів Америки?
А ми не знаємо. Ми не можемо робити жодних висновків насправді. Тому що звідки ми знаємо, чи це російський шпигун був в лавах США, чи це хтось просто через якесь недбальство ці документи висвітлив.
Угу.
Всяке може бути. Тобто це продемонструє тільки розслідування. На сьогодні не можна робити жодних висновків.
Чи зіпсує це в геополітичні стосунки Сполучених Штатів Америки з тими країнами, які я назвала, і які, власне кажучи, фігурують у цих злитих документах?
Та я думаю, жодним чином це не впливатиме, ну, знову ж таки, було б чого. А знову ж таки, що там такого в цих документах зараз оприлюдненого, щоб псувати стосунки? Я нічого такого не побачив. Ну, принаймні, станом зараз, те, що публікується в мережу, я не бачу нічого такого, щоб могло вплинути на відносини, на їх псування і, скажімо так, на те, щоб ще й з таким партнером, як Сполучені Штати.
Я вам зацитую, мова йде про злив цілої партії таємних документів щодо широкого спектру питань від України до Близького Сходу, Китаю. Значить, мова йде про те, що стратегічні партнери прослуховувалися, за ними було встановлено, ну, не шпигунство, а, так би мовити, спостереження, ну і так далі. Чи це, в принципі, нормальна практика в таких комунікаціях і, в принципі, на найвищому рівні розуміють, що дружба дружбою, а спостереження ніхто не, не, не відміняє?
Ну, я вам хочу нагадати, що в Сполучених Штатах розвідувальне співтовариство складає вісімнадцять установ.
Угу.
Що їм робити? Що їм, для що їм використовувати кошти платників податків? Абсолютно нормальна історія, абсолютно не бачу в цьому якогось негативу. Для чого тоді розвідка? Розвідка саме для цього.